Привіт! Друзі, зараз я вам дам особливий лайфхак, який допоможе тим, хто ще не зустрів власного партнера, партнершу. А я колись писала для себе, зараз перечитую, і реально за багато років в мене не змінився орієнтир щодо а, взірця а, моєї людини. Отож, а, завдання – це техніка. А якщо ви бажаєте зрозуміти, хто вам потрібен, яка людина поруч, як супутник життя, зробіть аналіз такий для самих себе і пропишіть, якби ви, якщо ви жінка, якби ви були парубком, чоловіком, яким ви були. І просто пишіть в потоці все, що йде. А потім, а, якщо ви чоловік, так, пропишіть, якби я була дівчина, якою б я була. Ось, зробіть такий опис. А потім навпаки пропишіть. А, ось, якщо жінка пише, пише, у мене вже е, слова, слова змінюються усі. <laughs> Якщо жінка пише, написала, хто її парубок, якби вона була парубком чоловіком, то вона була б таким. І зробила опис. А потім а, в такого парубка а, чоловіка була б отака жінка, дівчина. І також опис чоловіків навпаки. Все робимо. І все. І ви тоді все-все-все зрозумієте і про себе, чого вам не вистачає а, в плані проявленості, і якої людини вам не вистачає. Ось. Ну, в мене, в мене просто енергоресурсна людина з вогнем. Вогняна людина. Ось така. І а, просто а, напишіть, як ви відчуваєте от цей опис, а, синоніми, епітети, а, там, компліменти можете якісь написати а, по цій людині. Ви тоді все зрозумієте. Можете відкласти на декілька тижнів, потім знову взяти, перечитати. І у вас буде таке усвідомлення глибоке. Це просто інсайт. Хто зробить цю техніку, відпишіться, будь ласка, як у вас вийшло. Не просто дякуйте, а напишіть зворотній зв'язок, як у вас вийшло і що ви усвідомили. Намагайтеся мислити, осмислювати те, що ви робите. Окей? Всім па-па! Успіхів!